Шановні друзі, сьогодні ми з вами знаходимося в Косівському районі. Зараз ми з вами біля маєтку Святого Миколая. Це наші туристи, які їдуть на фестиваль «Вихід на полонину». Зараз ми з вами побачимо, відвідаємо маєток, наскільки нам удасться.
Так.
Ось ви бачите будівля в характерному гуцульському стилі. Ось тут є музей, де безпосередньо проживає Святий Миколай. І ось територія. На території знаходиться ось багато таких дитячих гойдалок, будиночків. Трошки ближче потім я вам покажу ближче. Ось ви бачите, ось там є спортивна площадка. Це, до речі, виділено президентом Януковичем. Ось ви бачите, тут такі всякі гірки. Багато дерев'яних всяких скульптур. От бачите, возики всякі, тут є інформаційні таблички. І ось тут приїжджають дітки відпочивати, їм проводять спеціальні семінари. І ось територія. Ось бачите територія маєтку. Ось ви бачите, тут такі будиночки, в кожному будиночку відповідає якійсь казці. То колобок, то якась принцеса. Ось ви бачите, які грибочки тут ростуть під смереками. Ось це концертна площадка. Тут відбуваються різні дійства. Ось як виглядає маєток Святого Миколая. Ось прошу звернути увагу, оці домики, будиночки. От бачите, вверху написано: цей казковий будиночок виготовив і подарував діткам Рибенчук Василь Петрович. Це бізнесмени для дітей роблять такі презенти. В кожному будиночку знаходяться якісь цікаві старожитності. Ось як воно. І біля кожного будиночка є ось така інформаційна таблиця. Ось, наприклад, цей будиночок відповідає українська народна казка «Пан Коцький». Ось тут дітки проходять читання, так би мовити, наяву. Ось бачите, такі всякі дерев'яні витвори. От місточок. Коза дереза, ви бачите. Ну, а про неї все розказано. Ось тут діткам і читають.